Так вже влаштований світ. Якщо фортуна підкидає тобі можливість прямо в руки, ти не викидаєш її в якусь брудну канаву.
Серіал «Гострі картузи» завжди вражає завдяки грі Кілліана Мерфі в ролі Томаса Шелбі. На перший погляд можна сказати, що він виглядає круто, робить круті речі і говорить круті фрази. Але його гра базується на тому, як він себе поводить, навіть коли не говорить ні єдиного слова. Якщо прочитати сценарії перших кількох сезонів і зосередитися лише на діалогах, можна помітити, що Кілліан фізично присутній майже в кожній сцені. Однак на папері він говорить рідко.
Я роблю так, аби нам сипались гроші. Ось що я роблю.
Якби це була радіоп'єса, він здавався б фоновим персонажем, який майже не отримує ефірного часу. Але оскільки телебачення – це візуальне мистецтво, його виконання супроводжується рухами і діями, які привертають увагу. Уся естетика серіалу обертається навколо чоловіка, який приймає рішення, чиє слово є остаточним. Інші персонажі голосно сперечаються, щоб бути почутими, тоді як Томас мовчки слухає і реагує виваженою та рідкісною мовою. Його кілька слів важать більше, ніж абзаци, сказані іншими.
Думаєш, нам стане сил боротись із китайцями і з Біллі Кімбером? О, Біллі, срана армія!
Я думаю, Артуре. Ось що я роблю. Я думаю. Тож тобі не варто.
Наприклад, у сцені, де Фредді протистоїть Томасу в барі, Фредді весь час говорить. Але мова тіла Томаса привертає увагу більше, ніж слова Фредді. Він навіть не дивиться на Фредді, демонструючи байдужість і тим самим забираючи у нього силу, якої той намагається досягти. Ремарки в сценарії зосереджені на бездіяльності Томаса, його втомлених вдихах, тонких реакціях і незворушному обличчі.
Та різниця між нами в тому, Фредді, що іноді моя конячка може й виграти.
Коли він нарешті говорить лише двома репліками, він домінує в сцені, роблячи всі зусилля Фредді марними. Ця динаміка є типовою для гострих картузів. Томас слухає, майже не говорить, але все одно контролює ситуацію. Гра Кілліана Мерфі робить Томаса провідником для глядачів. Ми отримуємо інформацію так само, як і Томас, а його вирази обличчя допомагають зрозуміти, як ми маємо до цього ставитися. Такий стиль оповіді покладається на те, що Мерфі стає візуальним і емоційним якорем для серіалу.
Важкий тиждень. Чула, що вчора не було місяця. Сподіваюся, ти вчинив правильно.
Так, я вчинив правильно.
Його присутність спокійна і стримана, без зайвих рухів. Його нерухомість переносить увагу на очі, які передають думки й емоційну глибину персонажа. Лише за допомогою тонких рухів очей Кілліан показує, як Томас аналізує ситуацію, вибудовує стратегію і глибоко розмірковує. Емоційний стан і вираз Томаса визначають зміст сцен. Наприклад, коли він спостерігає за російським аристократом, який з насолодою їсть ікру, Томас не відповідає на його запитання і не реагує. Він лише дивиться і оцінює, демонструючи силу мовчання і слухання. Чим більше людина говорить, тим більше вона видає свої наміри, тоді як Томас зберігає сильну, непроникну позицію. Його стійкий зоровий контакт, спокійна поведінка і повільне прийняття рішень відображають його розважливий характер. Коли він все ж говорить, це здається виваженим кроком, наче хід фігури на шахівниці. Кожне речення має значення завдяки зусиллям, які за ним стоять. Його манера мовлення контрольована, а навіть мовчання сприймається як допит, де він більше звертає увагу на реакції інших, ніж на їхні слова.
Ти знаєш, є дні, коли я чую про побиття і поножовщини, і тоді я думаю, що краще б не рятував тебе від кулі у Франції.
Повір, бувають ночі, коли я думаю так само.
Коли він сідає з Кембелом і пояснює, чого хоче від нього, помітно, як Сем Ніл грає цю сцену по-іншому. Його герой ще не настільки холодний і розважливий, як Томас, тому емоційно реагує на почуте. Тим часом Кілліан невідривно дивиться йому прямо в очі, поки говорить. Ви можете дивитися цю сцену без звуку і усе одно зрозумієте, що відбувається, лише завдяки візуальним підказкам. Ми бачимо, хто виграє цей обмін. Один давить, інший відступає. Усі ці манери демонструють, що Томас – той, хто вирішує, що відбувається, ким ви є, що ви отримаєте і чого бажаєте. Це битва за контроль. Але коли Кілліан хоче, щоб Томас був переконливішим, він широко відкриває очі і дивиться прямо в душу співрозмовника, іноді навіть беручи його обличчя в руки. Ці моменти з розширеними очима показують більш емоційну сторону персонажа. Якщо він переконує, це виглядає так, ніби він бачить щось захопливе, чого ви не помічаєте, і запрошує вас побачити це разом із ним.
Або ж, коли він почувається спантеличеним, його очі широко відкриті, тому що він намагається зрозуміти, що відбувається. А якщо він знає, що його зрадили, його погляд стає допитливим, шукаючи правду. Таким чином, Кілліан постійно використовує свої очі, щоб дати нам безпосередній доступ до мотивації персонажа. Він не завжди холодний і розрахунливий, іноді він приймає швидші рішення, тому що в його голові одночасно багато всього. Зазвичай це стосується Грейс. Його почуття до неї змушують його серце битися швидше, і Кілліан показує це через швидкий рух зіниць, які шукають відповіді в її очах. Це важливо, тому що глядачі не зможуть емоційно підключитися до нього, якщо він буде повністю закритим. Тому, не переходячи межу, Кілліан знаходить тонкий спосіб дати нам уявлення про те, що він відчуває. Грейс виводить на поверхню його менш раціональну, більш людську сторону. Це помітно і тоді, коли він мститься за те, що сталося з нею. Його рішення в такі моменти стають імпульсивними і емоційними. Коли Томас відчуває страх, чи то через П Т С Р, чи через переживання за Грейс, ми бачимо, як він фізично втрачає контроль, його дихання і енергія стають хаотичними. Але найцікавіше – це моменти внутрішньої боротьби, коли його справжні почуття стикаються з обов'язками. Наприклад, сцена, де він розповідає синові, що мами більше немає. Томас намагається залишатися під контролем, хоч у ньому кипить горе. Кілліан передає ці тонкі емоції лише через погляд. Його син навіть не розуміє, що він каже, що робить цей момент ще більш ізолюючим. Ці сцени не найгучніші чи найяскравіші в серіалі, але вони найлюдяніші. Саме такі моменти додають виміру персонажу, який важко передати словами. Кілліан Мерфі показує силу тиші, доводячи, що багато чого можна сказати без слів.
Якщо у Бірмінгемі почнеться період беззаконня, у ці непрості для моєї родини часи, тоді так. Я від цього тільки виграю.
Якщо вам сподобався цей контент і ви хочете більше такого, будь ласка, просто вподобайте це відео, підпишіться на канал і залиште коментар, щоб допомогти алгоритму. Усім дякую за перегляд і до нових зустрічей!